Друзі, усім привіт! Ви на каналі isan pro china, з вами Олександр. І, друзі, в цьому відеоролику в нас буде відеоогляд ось цієї чудової колоночки від компанії Tronsmart. Друзі, колоночка називається Mirtune C2. Мені її заслали на огляд, і, можливо, хтось би з вас сказав би, що випуск буде проплачений. Ну, і я би, може би, так би подумав, народ, якби я собі не замовив таку саму. Таку саму колоночку я її ще, правда, в травні замовляв, і вона мені досі лежить, чекає свого часу. Не знаю, чого вона чекала. Ну, в общем, я її придбав за 27 доларів 10 центів на день народження Аліекспресу. Щось таке там було. Коротше, знижки було сумасшедші, і ця ціна мені така вийшла. Ну, як то кажуть, знижка знижками, але що воно зараз коштує, будемо поглядіти. Коротше, народ, цю колоночку я собі окремо замовляв, і тому не можна сміло казати, що у нас повноцінний випуск з розпаковкою і оглядом колоночки без усіляких проплат. Да? Ось таким чином воно приходить з Китаю. Отаким от образом запаковано в такі от, ну, самі бачите, ось так воно все буде запаковано, тобто приїде більш-менш в цілісному стані. Так, в нас тут клейонка, яку нам треба буде зірвати. Я її не шкодую, буду рвати ось таким от чином. Так, є. Що ж, як бачите, колоночки хоч і мають різний час, але упаковочка однакова. Тому, як то кажуть, все по темі. Так, народ, що у нас буде на борту? У нас динаміки 24 Вт мають, друзі, видавати. У нас буде світодіодна підсвіточка. Стереопару можна буде робити. До речі, можна буде спробувати. У нас їх дві штуки, можемо спробувати, як воно в стерео режимі працює. Bluetooth версії 5.3, влагозахист IPX7, дуже добре. І акумулятор має витривалість, тобто можна буде програвати на тій колоночці музику в 24 години. Коротше, нормально, нормально буде тримати акумулятор, але це, друзі, при умові виключеної підсвітки і максимальної гучності до 50%. Тоді вона 24 години має видати з себе потужності. Коротше, якось так. Так, ну що ж, дивимося, яка вона там є всередині. Колоночка 24-го року, тобто свіжайша. У мене було на каналі був огляд Tronsmart T7 Lite. Хороша колонка, вона мені дуже подобалась по дизайну. І, як то кажуть, мене сестра її попросила, в общем, відкупити, я її продав, а собі вирішив замовити щось новеньке. Так, як бачите, у нас колоночка йде отаким чином запакована, в комплекті йде інструкція з використання даної колонки на різних мовах. Що тут у нас, друзі, по мовах? Рашка, я бачу, вже є. Так.
Ну, це вже, не, як то кажуть, непогано. Можна, принаймні, той, хто не розбирається в англійській мові, рашку точно вміє читати. Да, русский є. Тобто прочитає без проблем. Да, цілком можливо, вона нам навіть пригодиться. Можливо, мені треба буде щось там підгледіти. Так, добре, це в стороночку. Що в нас далі йде? Силікагель. Силікагель — це добре. Тік, якась карточка, чи що то є? Да, якась от така от карточка, яка, в принципі, напевно, що нічого вам не дає. Ну, така от приблотнена фіговина є в комплекті. Так, друзі, по кабелям. Кабель. Який у нас кабель іде в комплекті? Зараз будемо подивитися. По ідеї, має бути кабель зарядочки і AUX. Так і є. Бачу, ось такий от простенький кабель AUX. Невеличкий, десь до пів метра, може сантиметрів 30. І так само є кабель для підзарядочки. Трошки кращої якості Type-C. Для того, щоб підзаряджати нашу колоночку. Друзі, Tronsmart непогана фірма, тому я, напевно, що думаю, що це один із непоганих варіантів, якщо розглядаєте щось для себе або на подарунок. До речі, скоро буде Миколая, і ця от пропозиція, можливо, буде для вас цікава. Ну, принаймні комусь подарувати. Ну що ж, народ, ось наша колоночка, яка приїхала мені з Китаю. Ну, а от така от колоночка мені вислали на огляд. Як бачите, різниці між ними абсолютно немає. Тому, напевно, цю відкладемо поки що в сторону, а будемо розглядати ту, що я вже, як то кажуть, трошечки в руках потримав. Що ж, народ, от таким чином виглядає наша колоночка, такий циліндр невеличкий. Він, до речі, давайте я гляну, які в неї розміри. Отже, у нас в діаметрі дана колонка має 7,5 см, по висоті 18,5 см, ну практично, да. Ну, такі от розміри, друзі. Да, в принципі, вона дуже схожа по розмірам на колонку T7 Lite, але трошечки там кінцівки даної колонки були трошки по-іншому зроблені. І там великою надписю було так написано Tronsmart, тут надписів ніяких немає, тільки є кнопочки керування даною колонкою. Так, що ми бачимо, друзі? У нас є тут дві пасивки, да? Тут же у нас є світодіодна підсвіточка, до якої ми ще трошки пізніше вернемося. Є отакі от виступи, як бачите, ножки, на яких вона може стояти в будь-якому положенні. Розумієте, да? Тут у нас встановлено два динаміка, тобто ця колоночка грає на 360 градусів. Звук в нас повинен бути плюс-мінус об'ємний, не точно, але десь так має бути. Так, відповідно, він тут, тут, ну і у нас баси десь от звідси будуть вилазити. Тік-тік-тік. Ну, друзі, що у нас тут по керуванню? Так, загальна інформація. Зарядка у нас 5 вольт 1 ампер. Акумулятор, до речі, у нас на 3600 мА. Акумулятор потужний, має тут стояти.
Ах, заглушечка добре сидить, все-таки у нас IPX7, і водичка тут не має попадати. Коротше, ногті я стриг, як то кажуть, і відкрити не можу. Так, тут у нас моделька Mirtune. Блін, хрен знаєте, як виговорити, ну якось так, Mirtune. Бачимо, що в нас зарядочка Type-C, роз'єм AUX, і в нас є можливість засунути карточку пам'яті. Відповідно, це у нас три варіанти програвання музики в нас буде. Тобто є Bluetooth варіант 5.3 версії, AUX через кабель і можливість через карточку. Тобто не флешку, а саме карточку сюди встановлюємо і можемо з неї програвати ту музику, на яку там записали. Так, друзі, зразу з неприємного і, можливо, не зовсім критичного, але все-таки мінус невеличкий є. В общем, у нас є додаток Tronsmart, якщо в нього зайти, в нас є список колоночок, які ми можемо під'єднувати. Як бачите, Tronsmart T7 Lite можна було під'єднати до додатку, використовувати там еквалайзер, ну, блін, зараз нічого не знайде. Використовувати еквалайзер, який там є, тобто декілька пресетів було, да, керування світодіодною підсвіткою можна було робити. Ну, а на жаль, дана колоночка рахується середньобюджетною і чомусь, не знаю, чомусь її в даному списку немає. Тобто не завезло це от діло, блін. Шкода, шкода. Хоча цінова категорія ось цієї колонки і цієї, вона практично однакова. Чому немає оцієї колонки тут, для мене великий знак питання. Могли би, чесно кажучи, це реалізувати, тому що, ну, як то кажуть, тут список не такий вже і великий, якби ще одна колонка додавалася, нічого поганого в тому не було. Но, як то кажуть, от якось так є. Відповідно, керувати еквалайзером даною колонкою немає можливості. Тобто, як вона налаштована, так вона буде і звучати. Друзі, що ж, давайте пробуємо під'єднувати дану колоночку і будемо орієнтуватися, що в нас тут робиться. Отже, друзі, в нас тут є кнопочка включення-виключення даного девайсу, а відповідно і керування в нас підсвіткою. Отже, давайте спробуємо. Як бачите, включилася колоночка, якщо ми раз нажмемо, у нас з'являється ось така світодіодна підсвіточка. Виглядає досить круто. Знизу у нас то саме, бачите, вона тут з двох сторін така от іде підсвітка. Трошечки, давайте я виключу світло. Трошки десь воно підсвічує і знизу, але майже практично її там не видно. Самої підсвітки, яка йде з-під низу. В T7 Lite підсвіточка була краще видна, ніж в тій колонці. Ну, але, ну, як то кажуть, не біда. Комусь навіть і ця підсвітка буде зайвою. Є люди, кого це діло роздражає. Чесно кажучи, мені подобається. Вона, не можу сказати, що вона якась напрягаюча, але якось є. Є декілька пресетів, тобто можемо натиснути от Коротке натискання, ми міняємо імпульсивність даної підсвітки. Бачите, от таким чином. Ну, якщо ще раз нажати, ми виключаємо її. До речі, якщо в якому положенні ми залишаємо нашу колонку, в такому ми її можемо і виключити, і вона в такому самому положенні включиться. Тобто, якщо вас дратує підсвітка, ви можете довести її до стану виключеної. Виключаємо колоночку, включаємо колоночку, і підсвіточка не відображається. Ну, але якщо вам більше подобається з підсвіткою, робимо ту саму процедуру. І коли ми включаємо нашу колонку, підсвітка з'являється, як і була до того. Тобто є пам'ять режиму підсвітки. Далі у нас є плюсик, пауза, плей-пауза і мінус. Це в нас керування гучністю, плюсик і мінус. А також перелисування треків. Відповідно, коротке натискання. В нас зміна треку. Ні, 2 секунди вроді би натискання. Ну, коротше, ми зараз подивимося. Це зміна треку або додання гучності. Відповідно, це плей-пауза, а це в нас, друзі, зменшення гучності і повернення трека назад. Буковка М в нас означає те, що ми можемо переключатися між Bluetooth відіграванням музики, AUX, через AUX і через TFT-карточку. Натискаємо і переключаємо наші режими відтворення мелодії, звуку або ще щось. Так, оце от значок. Це в нас значок для створення стереопари. Відповідно, ми натискаємо на неї і конектимо дві колоночки між собою. Так, друзі, наша колоночка має 24 Вт, працює в нас в діапазоні частот 60 Гц і до 2 кГц. Батарейка, я і казав, 3600 мА, 3,7 вольта. Зарядка даної колонки відбувається від 0 до сотки за 4 години. Ну, не швиденько, але все ж таки акумулятор тут не є маленький, тому 4 години буде заряджатися дана штука. Ну і Bluetooth, як я вже казав, у нас в версії 5.3. Так, ну по характеристикам я пройшовся. Давайте будемо пробувати щось відтворювати, якусь мелодію, звуки, і будемо дивитися, як вона грає. Що ж, друзі, колоночка під'єднується дуже просто, елементарно, тобто ніяких проблем з підключенням даної колонки зі смартфоном не виникає від слова зовсім. Забув, друзі, ще сказати, що на колонці є ось така от, такий ремішок, да, я не знаю, як то, шнурівка, да, для того, щоб можна було це безпечно, акуратно тримати це діло на руці, або, наприклад, десь підвішати до якоїсь гіляки на дереві. Так, працює дана колонка, до речі, по аудіокодеку SBC. Ну, якось так. Так, що, народ, давайте спробуємо якусь музику. У мене тут музика є без авторських прав, ну, будемо пробувати.
Так, чекайте. Що я занадто голосно це зробив. Як бачите, керування дуже просто. Давайте play. Дуже тихесенько. Це у нас гучність практично на нулі. Буду додавати потрошки.
When I see you dancing, I know you're a dance. It's some kind of magic. We both know right away. I can hear it party.
Розумієте, да? Це приблизно десь 60% гучності. І я вам хочу сказати, з цього от для моєї кімнати, де записи, де ну, нормально, круто, взагалі, бомбезно.
Want it to end, get real excited. We both know right away. When I see you dancing, I know you're a dance. It's some kind of magic. We both know right away. I can hear it party. Don't
Звук, до речі, по звучанню. Ви знаєте, об'ємний звук, я би сказав, що присутній. Давайте я буду повертати колонку.
getting real excited. I feel this vibe goes from my heart right to my fingertips, my fingertips.
Отут динамік.
Oh, I need you to tell me now how much you're into me. Alright.
Розумієте, да? Тобто, якщо колоночку десь поставити в якийсь кут, звук, який виходить з двох динаміків, він буде більш підкреслювати, да, от, звучання. Тобто, якщо я би цю колоночку в якийсь кут поставив, я думаю, цей ефект присутності би, напевно, би збільшився, як на мій погляд. Тому що зараз воно розсіється по бокам, але буде добре чути як з тої сторони, так і з цієї сторони. Відповідно, по бокам так само звук буде добре чутний. Але якби в куту поставити, то все, що з двох динаміків би виходило, бо воно би направлялося би десь ось цю сторону. Розумієте, да? Тобто, якщо є можливість колоночку десь втикнути в кут, це буде, напевно, навіть краще, ніж би просто отак вона десь на вільній поверхні би стояла. Так, давайте ще щось спробуємо. Що, махне максимум? Максимум.
I was a lonely silhouette, needed somebody to show the way. Yeah, I was a heartbeat with no sound till you came around. Yeah, you showed me colors, light in the darkness. You were the only thing I needed. Then we got older, but we stayed the same. Swear that we never lost the flame. Nostalgia,
Ну, блін, мені подобається. Я, звісно, не меломан звучання, але я хочу сказати, вона звучить не гірше, ніж T7 Lite. Я би навіть сказав, що десь краще. От по звучанню мені більше подобається. Там треба було поігратися з еквалайзерами, трошки підібрати режим для того, щоб більше відтворювалися баси. До речі, ця колонка так само не, я би не сказав, що вона ідеальна. Тобто в неї, по-любому, я би сказав, що вона серед бюджетних варіантів, тому що все ж таки чіткість басу не така, як би хотілося б. Вона десь, я якщо зараз знайду, є трек, не той, є трек, де вона просто захльобується від басу. Знайшов, друзі, трек схожий на той, що я мав на увазі, ну, але не той зовсім, але в будь-якому випадку тут буде ярко видно, що колоночка з басами десь трошки не справляється. Дивіться, максимальна гучність, і я включаю цей трек, про який говорю. Розумієте, да? Тобто от при таких жорстких басах вона вже не справляється. Тобто дана колонка вже, ну, от, не витягує жорсткі баси. Тому якщо ви щось таке слухаєте реально потужне, да, де барабанить капець як, то я думаю, що я, можливо, будете трошки розочаровані, якщо це от взяти. З іншого боку, для прослуховування ну, в квартирі, да, тою от колоночкою, це навіть за дуже гучно. Воно реально бомбить як дурне. Звичайна мелодія без проблем, друзі, грає. Тобто щось таке без проблем, вообще, на морозі. Так, ну, от таким чином грає дана колонка в приміщенні. Декілька треків я вам дав на прослуховування. Надіюсь, мені бан від Ютуба не прилетить за цю музику. Ніби сайт, верніше, телега вроді без музику, без авторських прав, ну але хер його знає, всяке може бути. Так що не дивуйтесь, якщо звук десь пропав, да, якогось треку немає, значить мені точно щось прилетіло. Так, Друзі, з мінусів ще хочу відзначити ось це от недорозуміння, оце от точечка, да? Вона настільки децельна, її практично при яркому освітленні не видно. Це індикатор як заряду акумулятора, так і відтворення. Ну, тобто, що воно в мережі і працює. Ну, не знаю, ну, типа з'єднання є. Бачите, от синім підсвічується. Боже, де воно там? От синім підсвічується, що ніби воно з'єднано. Друзі, ну це капець, чесне слово. Індикатор не про що. Ну реально, його можна було і сюди і не ставити. Він реально пропадає. Можна було десь отут десь вчепити, я не знаю. Воно може було б більш актуально. Це так само, мені здається, вона не інформативна, це точно, тому що я думаю, що, до речі, мікрофонів я тут не бачу. Я не бачу мікрофонів на даній колонці, і про це ніде нічого не сказано, що дана колонка може працювати як гарнітура. Ні, друзі, немає можливості через дану колоночку розмовляти, ну, приймати виклики і розмовляти. Тут немає мікрофона, ну, не біда, ну, в принципі, вона не для цього, по ідеї, створена, вона створена для відтворення музики. Друзі, як дана колоночка себе веде на вулиці? Я, в принципі, походив з нею трошечки, включав, і ви можете почути, як ну, зараз вона програвала в закритому приміщенні, а тепер ви можете прослухати, як вона грає на вулиці. Ну і оцініть. Мені здається, що вона досить голосно себе поводить, і я думаю, для компашки, да, для відпочинку цілком класна штука, десь посередині поставити стола або на галявині якісь і відпочивати під приємну музику. Прикольно.
So show me loving, I need loving, I need love, ain't enough. It's like being stuck to a crushing heart. I want you to know how bad it hurts. You put inside along my heart. Oh, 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 are you dreaming of me now? The way I do. Oh, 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 are you dreaming of me now? The way I do.
When I see you dancing, I know you're a 10. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end. Getting real ecstatic. We both know it right away. When I see you dancing, I know you're a party, don't want it to end. Getting real ecstatic. I feel this vibe goes from my heart right to my fingertips, my fingertips. Oh, I need you to tell me now how much you're into me. Oh, right away. I feel this vibe goes from my heart right to my.
Ну і то, що я хотів зробити, друзі, будемо створювати стереопару. Я, чесно кажучи, це роблю перший раз. В інструкції нічого про це не написано, крім того, що треба натискати ось цю кнопку. Друзі, не знаю, що я тут натикав, ну, але побачив, що яким чином під'єднується колоночка до смартфона. Включаємо відтворення музики і тоді натискаємо на кнопочку. І вони тепер грають вдвох. Оця грає. І оця. Ставимо їх отаким чином. І додаємо гучності. Короче, прикол. Сумасшедший народ. Реально прикольно. 2 по 24, ну не знаю, чи правдивих тут 24 вата, але коли вони в парі, це, короче, мега-бомба. Реально мега-бомба. Їх розкинути ще трошки більше, ніж вони зараз стоять. І вообще, ну, вообще прикол.
Круто, однозначно круто, друзі, блін, воно звучить вот так вот. Блін, мені дуже подобається, реально подобається. Я спочатку думав продавати одну, а тепер задумався. Чи варто це робити, чи ні. Капець, народ, да. Так що, друзі, що я хочу сказати. Колонка дійсно вартує уваги, мені вона сподобалася. Так, давайте будемо відверті. Це не якийсь там GB, да, там знаєте, про що я говорю. Все ж таки, це середньобюджетний варіант, не саме дешевий Китай, це точно. Це хороший, якісний бренд, який робить непогану акустику за адекватні кошти. Тому Tronsmart – це дійсно хороший варіант. Купуючи дві колоночки, ви отримуєте досить хороший стереозвук з нормальними басами. Ну, в принципі, нормальні баси, друзі. Ну, да, на максимум воно трошки може захріпнути на якихось треках, але з більшості буде все ок. Влагозахист на висоті, тобто можна брати з собою в мандрівку, і навіть якщо ця от хріновина якимось чином впаде в воду, намочиться, нічого з нею особливо не повинно статися. Звісно, що я не раджу її окунати в воду, навіть заради експериментів. Бризги, дощ, це точно вона переживе без питань, але повне занурення в воду, навіть відтворюючи музику під водою, ну це без потреби, реально без потреби. Тобто цього робити зовсім не варто. Друзі, що по ціні? Дану колонку можна придбати в Україні на сайті Розетка. Відповідно, чому я казав, на Миколая, да, зробити замовлення, щоб, як то кажуть, воно швиденько приїхало. Ціна практично така сама, як в Китаї, тому особливо різниці, можливо, і не буде, да, чи замовляти в Розетці, чи замовляти на офіційному сайті Tronsmart на Аліекспресі. Буде посилання і на AliExpress. Друзі, скільки вона коштує зараз на Розетці, ви бачите. Ну і скільки вона коштує на AliExpress, так само бачите. Можете собі зробити порівняння і де краще замовити. Ну, але відповідно з Розетки це прийде набагато швидше. Зараз Чорна п'ятниця, там кіберпонеділок, всі ті діла, можливо, там ще будуть купони, промокоди, знижки, і ця ціна, яка зараз є, вона буде ще дешевша, тому, звісно, що колоночка вийде круто і недорого. Отже, Tronsmart Mirtune C2 непоганий варіант для того, щоб придбати недорогу, але якісну колонку для відпочинку і прослуховування якихось подкастів, музики і будь-чого, друзі, де потрібна така от портативна акустика Bluetooth. Друзі, сподобався відеоролик? Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну а у нас на каналі ще буде багато що цікаво, тому обов'язково підписуйтесь. Ну і побачимося в наступних відеороликах. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.